Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Маю надію, що воно вам сподобається. Запрошую провести цей час з нами. На відео ви бачите дуже гарний фонтан. Він знаходиться біля театру опери та балету. Це в нашому місті, в місті Дніпро. Наша розпаковка з магазину «Рошен» на дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Так, зірка цих покупок, ромова бабка, вона супер смачна у них. Ось на такі печиво була знижка тридцять відсотків, на таку шоколадку п'ятдесят відсотків. Син наш захотів ось таких монеток. Ось вони. Медаль шоколадна. І ось дуже класні цукерки. Ну, ми їх взяли шість штучок, бо вони дорогі. шість штучок, ось так вони називаються. Дуже круті, якщо хтось любить праліне горіхове, то це класна тема. Такі два батончика. Ось так. А у мене добрий ранок. Всі розійшлися, чоловік на роботу, син у школу. А я зараз собі зроблю такий красивий якийсь сніданок, чую, є настрій. І вам покажу. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, які сніданки ви полюбляєте, солоні чи солодкі, і взагалі, чи їсте сніданки вранці.
Ось така краса у мене вийшла сьогодні. Так, у мене вже добрий раночок. Зробила ось такий фарш, можна сказати, асорті. Тут у мене свинина і тут курка. Стегна курячі, без кісточки та без шкірки. Зараз я це все замариную, потім буду робити таку як томатну заправку. Тобто фарш смажиться, овочі, томат, це все потім можна подавати до любої страви. Гречка, в нашому випадку буде гречка і булгур. Отже, всі інгредієнти вже у пательні. Тут овочі, м'ясо, всі спеції, лавровий лист, ну, все-все-все. Я кладу паприку, чорний перець, часник мелений. Ну, буває куркуму, буває ні, так по-різному. Зараз накинула, бо син не любить. Ось така краса. Берете потім його і до любого гарніра. Зараз я накриваю кришкою і десь на дуже слабому вогнику буде вона, у мене ця страва, ну, хвилин сорок до годинки тушитися. Так, друзі, ми робимо чистку квартири. Все, що ми не брали до рук рік або півроку, все викидається. Це весь хламидник. Потім покажу. І крім цього жабія не викидається.
Жаб'я.
І ось таку купу речей, виявилося, ми тримаємо вдома просто так. Деякі речі віддамо, які в гарному стані, а деякі просто викинемо, бо вони вже не треба.
Steady hum invades my veins.
Сьогодні понеділок, і ми їдемо на дачу поливати наші дерева, що ми посадили.
Я їду K F C.
Так, ми заїхали, трошечки купили в Київсішки поїсти. <laughs> Ми, ми навіть не хочемо їсти, а купляємо їсти. Ну, та всі будуть. Нам там треба полити дерева, кущики. І ще я хочу сьогодні посадити три тюльпанчики і одну квіточку, <laughs> яку я видрала біля там поліклініки. Ну, вона така була нещасна, вона там точно загинула, а я <laughs> буду за нею доглядати. Так, тож зараз приїдемо і разом з вами подивимося, як там, в якому стані наші рослинки, дерева. Все будемо поливати. Ось так. Так, ми приїхали. Я тут роблю обход території.
Будемо зараз все поливати. Ось моя трояндочка. Так, що в мене тут? Ось квітне, яка краса. Ви просто подивіться. Ось барбарис. Всі-всі на місцях красунчики. Рожевий деревій. Просто супер. Заяче вушко. Ну, таке потрошечку. Перший рік клумбі, я думаю, нормально для першого року. Троянди. Піровська малесенька така поки що, я не знаю, як тут буде її місце чи ні. Троянда. Ще одна. Це всі цього року троянди. Хризантема. Теж цього року. Барбарис. І зараз буду збирати всі ось ці груші, що нападали. Ось наша горобина. Ось це цьогорічна посадка, і це гілочка вже цього року. І це теж. Все, зараз буду садити. Там трошки спалили трави. Так, кажуть, що мальва цвіте на другий рік. От у нас все кущики першого року. І вже буде цвісти. Дивіться, якісь, які кущики. Так, я посадила всі свої рослинки, а чоловік повісив ролету. А вона вужче, ніж вікно. Зараз підемо, подивимося, як вона виглядає з вулиці. Так, воно трошечки там щось видно. Ну, так нормально. З вулиці нормально. Пойдет. Це наше віконце таке із кімнати в кімнату, в коридор. Ми тут трошечки так почаюємо. Це аптечка, я там збирала. Зараз будемо чай пити. А тут у нас така вже більш кімнатка. Ось ролета висить вже.
Чого ти сидиш на підлозі?
Ой-ой, меня снимают.
Меня знімають. Так, одна кімнатка вже у нас так жила тут. У нас там навіть кімнатні тапки є. Я зараз покажу вам свої. Ось мої тапулети. Це чоловіка. Цього молодого мужчини теж зараз викладу. У нас все ще в пакетах. Такі справи. Ролета так нормально висить. Ось ця люстра, це просто мого дитинства люстра. Ми купили нову сушарку для білизни, ось таку. Отак вона називається. Бачила розпаковку на ютубі, дуже класна штука і дуже зручна. Як ми її розпакуємо, я попру речі, я вам покажу.